Radio UA Chicago.
Мітинг Дональда Трампа у Північній Кароліні зірвала погода, повідомляють у The Guardian. Цей захід мав бути першим передвиборчим мітингом політика після початку кримінального процесу в Нью-Йорку щодо виплат порноактрисі в обмін на її мовчання. Після оголошення про скасування мітингу Трамп звернувся до натовпу через телефонний зв'язок. "Ми хочемо, щоб усі ви були у безпеці. Це найважливіше", сказав Трамп. Зазначається, що в день до початку негоди республіканець встиг провести захід в Північній Кароліні зі збором коштів для своєї кампанії.
Меланія Трамп очолила збір коштів для організації, що представляє ЛГБТ-консерваторів. Колишня перша леді Меланія Трамп долучається до заходу зі збору коштів некомерційної організації, яка представляє ЛГБТ-консерваторів у Сполучених Штатах Америки. Захід пройшов у суботу ввечері 20 квітня в клубі Мар-а-Лаго в Палм-Біч, штат Флорида. Згідно із запрошенням, квиток коштував 10 тисяч доларів. Очікувалося, що подію відвідують десятки гостей з різних штатів. Зібрані кошти організація має витратити на те, аби ознайомити виборців серед республіканської гей-спільноти зі здобутками Трампа. Очевидно, це має допомогти політику отримати голоси ЛГБТ-спільноти у хитких штатах.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.